Вітаю! Черговий випуск з серії передач мого каналу «Зрада чи перемога», де я намагаюся відповідати на питання, давати аналіз тих подій, що відбуваються в Україні, в світі. Сьогодні поговоримо про останній візит Путіна на Кавказ, як на свій, так і на е, в Азербайджан. Ви всі бачили ці кадри, скоріш за все, е, коли Путін обнімався, цілувався з Алієвим, президентом Азербайджаном. Е, така була там програма ціла проведена, так, він поїздив по якимось певних містах, побував на меморіалі в Баку. Е, і цей візит е, був, викликав у Вірменії величезну хвилю на, на такого незадоволення, м'яко кажучи, так. Ну, логічно, Азербайджан не є союзником військовим Росії. І коли е, Путін як е, гарант був е, безпеки Вірменії, е, він робить візит в Азербайджан, ще й ходить на меморіал героїв Першої Карабахської війни, в тому числі, так? Ну, це, м'яко кажучи, виглядає не, не зовсім правильно, але очевидно, що Вірменія ще з кожним днем все більше і більше дрейфує від Росії. Від Росії вона жодних гарантій не отримує, і зараз починає діяти те, що, в принципі, було очевидно з самого початку. Путін може тримати нормальні стосунки виключно з авторитарними лідерами, з авторитарними країнами. Ми дуже симпатизували Азербайджану під час війни за Карабах. З багатьох причин у нас, ну скажімо так, Вірменія асоціювалася з Росією, але, звичайно, за ці роки, за декілька років ситуація сильно помінялась, вирівнялась. Все ж таки демократичний режим Вірменії з усіма там певними своїми особливостями, русофілією і всьому іншому, все ж таки повинен за ідеєю бути близьким до нас. І взагалі це дуже цікавий такий феномен. Ми бачимо, що все ж таки демократичні режими більш прогнозовані, так? Бо авторитарний режим все залежить від авторитарного лідера, від президента в цьому випадку Азербайджану, який сьогодні він нормальні стосунки з Україною, завтра ненормальні стосунки, сьогодні він цілується з Путіном, завтра не буде цілуватися, що, звичайно, викликає бурю протестів. І вже зараз Україною ширяться такі акції не купівлі чи канцелінга, як кажуть американці, чи відмови від азербайджанських продуктів, ну, в першу чергу від socar, від бензину сокарівського, там, від того, що, ну, я, наприклад, пробачте за таку подробицю, але, да, не буду більше, я іноді люблю а, з'їсти там шаурму. Тепер же більше не буду купувати, скоріш за все. А, Про що домовились в Азербайджані? Що там важливого? В принципі, якщо проаналізувати всі ці домовленості, ну, треба при, при, приходити до висновку, що це все можна було зробити не Путіну, а його менеджерам, бо це не є, ну, скажімо так, проблеми такого рівня. По-друге, Алієв нещодавно був в Москві, і це теж можна було вирішити там. Очевидно, що Путін, для Путіна ця подорож мала, як це не буде дивно звучати, в тому числі потрібна була після того, що відбувається в Курській області. Він повинен показати, що, по-перше, він абсолютно, ну, він лідером є пострадянського світу, його, його приймають на найвищому рівні в якихось певних країнах, бо знаємо, що в Вірменію він, наприклад, формально навіть не може поїхати, бо Вірменія підписала, ну, а, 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 <clears throat> реалізувала ем, ці юридичні заснови для входження в міжнародний кримінальний цей суд, і там виданий, як ви знаєте, ордер на арешт Путіна, і тому виникають певні проблеми у Путіна, так? Азербайджан, звичайно, ніяких таких документів підписувати не буде, принаймні, поки він є авторитарною державою. Те, що з допомогою Азербайджану Путін буде намагатися обійти, намагається і робить, обходити санкції, це абсолютно зрозуміло. Але, знову ж таки, це не така подія, щоб її перетворювати в державний візит. Те, що він хоче продавати газ Азербайджану, і зрозуміло для чого, для того, щоб під видом азербайджанського газу російський газ потрапляв в Європу, це теж зрозуміло, так? Те, що е, з допомогою Азербайджана Росія хоче все ж таки показати, що Кавказ для неї не втрачений і що не тільки є домінація Туреччини, знову ж таки теж зрозуміло. І зрозуміло, що все ж таки при повній, нібито, здається, залежності Азербайджану від Туреччини, режими все ж таки вони різні. І ми повинні розуміти, що Ердоган колись піде все ж таки від влади, так? І так, він схильний до авторитаризму, і Туреччина е, схильна до авторитарної, так мовити, політики, але все ж таки там вибори, і от всі визнають, що вибори відбуваються чесно. І дійсно Ердоган на них виграє чесно. Чого не скажеш, звичайно, про Азербайджан практично всю історію своєї незалежності, так? Це абсолютно авторитарна держава з абсолютно контрольованими а, виборами. Така до двадцятого року Азербайджан був дуже схожий за системами, я маю за політичними, да, на Білорусь, де дозволялась навіть якась опозиційна діяльність, але абсолютно контрольована, абсолютно без, ну, як і Росія, так, до двадцять другого року.
Тому е- все це абсолютно прозоро, всі все чудово розуміють. І найголовніші висновки з цього візиту, вони заключаються в тому, що це все ж таки здебільшого піар-акція для Путіна, ніж конкретні домовленості, бо, знову ж таки, все те, що про що вони могли, про що вони домовились, можна було домовлятися і будуть домовлятися і раніше, і пізніше. Цікава, цікава подробиця сьогодні прочитав, що під час візиту Путіна в Баку там же знаходився Дуров, хазяїн Телеграму, і нібито Дуров, оточення Путіна запропонувало Путіну зустрітися з Дуровим, але Путін відмовився від цієї зустрічі. Ну, така подробиця цікава. Наскільки це правда, треба, треба, звичайно, перевірити. Ідемо далі. Після цього він поїхав в Беслан, де відомо, як відомо, двадцять років назад відбувся терористичне таке дійство, яке, ну, знову ж таки, не хочу аналізувати, всі чудово розуміють, де Росія спровокувала війною, двома війнами в Чечні, звичайно, цю терористичну діяльність, не захотіла домовлятися з терористом, взагалі вести якісь переговори, і сама знищила, ну, почався штурм, вони знищили всі ті жертви дітей, там загинуло в школі Бесланській під двісті дітей. Це все, звичайно, на руках не тільки терористів, а й в першу чергу російського спецназу, російської армії і спецпризначенців Еф Ес Бе. Так ось, і він туди приїхав, він там щось таке вчиняв, вчиняв, так би мовити, дуже дивне. Перший раз давно не бачив, що він головою, так мовити, ставав на коліна і вклонявся головою, прямо так от схилив свою голову. Наговорив всяких дурниць, але показний факт. Річниця все ж таки буде в вересні місяці, а не в серпні місяці. Тобто настільки йому приспічило приїхати в Беслан саме зараз, знову ж таки впевнений, що це пов'язано з Курською операцією. Так? Йому потрібно показати, що його це не хвилює. Це, ну, це така подробиця терористична, ну, тобто він, він постійно, він постійно говорить про терористичну діяльність, що це теж продовження тої терористичної діяльності, з якої почалось його правління двадцять п'ять років назад, так? Як борця з тероризмом. І зараз те, що робить Україна, це теж терористична, терористична боротьба, з якою, терористична діяльність, з якою він, типу, бореться. Е, е, Очевидно, що е, політтехнологи Кремля прийшли до висновку, що треба чимось заповнювати серпневі ці дні. Е, всі ті заяви голосні, які звучали перший тиждень з приводу того, що виб'ють Україну з Курської області за день, за два, за три, вони стають вже, ну, скажімо так, повністю відповідають дійсності, і треба чимось заповнювати. І ось він заповнює Це от візитом в Беслан. Після Беслану він же їде до Грозного, Чечні, де зустрічається з Кадировим, і зустрічається, йде в цю школу спецназу чеченського, де дивиться, як там стріляють, все таке інше. Теж там виголошує якусь таку промову щодо того, що з такими людьми ми ніколи не переграємо і тому подібне. Знову ж таки, це сигнал для оточення, сигнал для Росії, на що збирається в випадку чого, на чому триматися Путін. Так? Це в першу чергу чеченці, тобто кадировці. І це теж такий дуже показовий факт. Він, очевидно, після того, як провал російської армії в Курській області, він не, не довіряє Генеральному штабу, він не зовсім довіряє Еф Ес Бе теж з багатьох причин, так? Він довіряє тим структурам, які від нього залежні абсолютно, і яким він дав, грубо кажучи, ну, Еф Ес Бе існувало і до Путіна, так само, як і армія російська існувала до Путіна, так? А феномен Кадирова, феномен кадирівської Чечні – це виключно заслуга самого Путіна. Їхній зв'язок, він абсолютний. Е, так само, як Кадиров розуміє, що не буде Путіна, е, його клан розірвуть протягом декількох тижнів, при тому що самі чеченці. Не було б грошей від Путіна, величезних грошей, так? Грошей стільки, скільки б вистачило на декілька би російських провінцій, провінційних областей. Це все, що поглинає а, Чечня, а навіть не Чечня, а клан Кадирова, так? Тому це дуже показово і це дуже цікаво насправді спостерігати, бо очевидно, що просто так е, такі візити не відбуваються, і е, очевидно, що це говорить про серйозні проблеми, про серйозні проблеми в, в Путіна після курських подій. Е, я ще одну тему торкнуся, але зараз, будь ласка, всім тим, хто мене дивиться, підписуйтесь, хто не підписаний, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я на них намагаюся відповідати так. Ну і для того, щоб поширити цей контент, треба показувати YouTube, алгоритмам YouTube певну діяльність, а ця діяльність – це ставати спонсорами мого каналу. Це від сімдесяти гривень в місяць, так? Ви отримаєте можливість бачити моє відео першим, я відповідаю спонсорам завжди на питання і записую, як сьогодні. В принципі, це одна з спонсор каналу задала питання щодо візиту е- Путіна до е- Азербайджану, і тому я записую це відео в тому числі в рамках циклу передач «Зрада чи перемога». І останнє – це Грузія, так? Це теж Кавказ. В Грузії, очевидно, Будуть відбуватися дуже восени дуже цікаві події. Там будуть відбуватися парламентські вибори, які остаточно поставлять відповідь, дадуть відповідь на питання, чи Грузія стає просто проросійським анклавом, чи Грузія залишається в західній орбіті і, і залишається все ж таки перспективним нашим союзником а, на пострадянському просторі. І правляча партія «Грузинська мрія» робить от буквально зараз дуже цікаві заяви. По-перше, вони заявили, що в випадку своєї перемоги вони заборонять партію Саакашвілі. По-друге, вони заявили про те, що після їхньої перемоги вони почнуть серйозну боротьбу з Л Г Т Б. Це, зрозуміло, це плювок в, в Європу і плювок в Америку. І третє, найцікавіше, що вони сказали, що, можливо, після їхньої перемоги відбудеться мирне об'єднання, повернення Абхазії і Південної Осетії. Що дуже цікаво, і ми розуміємо, що залежить це виключно від одної країни, а, а саме від Росії. Тобто, для того, щоб перемогти на виборах і перетворитися повністю в сюзерена і в, не сюзерена, в васала, пробачте, Росії і лягти під Росію, Росія навіть готова, можливо, до таких кроків, так? Тобто створити таку конфедерацію у вигляді Грузія, Абхазія та Південна Осетія. Не знаю, наскільки це абхази взагалі зможуть на це погодитися, але я думаю, що Росія зможе примусити будь-кого, зважаючи на фінансові потоки, там армію, все інше. І таким чином провал у Вірменії і провал взагалі, так би мовити, в, в цій частині Кавказу може замінитися успіхом в тій частині, які багато хто вважав вже втрачене для Росії, а саме в Грузії. І це дуже погана новина не тільки для грузинів, і це, це дуже погана новина в тому числі і для нас. Будь-яке посилення Росії на пострадянському просторі – це погано в будь-якому разі, так? Це посилення Росії. Але це ще має ще один вимір. Ми повинні розуміти, що такий варіант зі своїми, так мовити, особливостями є певним експериментом, так? Який, можливо, в майбутньому, якщо все ж таки почнуться мирні переговори і якесь е- закінчення війни, такий варіант можливий в Україні. Мається на увазі, можливо, проведений і в Україні у вигляді того, що до влади може прийти партія, яка спочатку буде стояти на антиросійських позиціях, пронатівська, проєвропейська, але згодом, через деякий час, допомогу російських грошей, впливу, стати на позицію такі от. Хочете повернути Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську область? Будь ласка, тільки давайте не дружити з Америкою, не дружити з Європейським Союзом, давайте дружити з Росією, і все, все це, ця, ця територія повернеться. Ну, це, так би мовити, така версія. Я розумію, що вона трохи натягнута, але Так би мовити, що, що ще можна очікувати. Тому, сподіваюсь, ця передача вам сподобалась. Все, що я хотів сказати, я сказав. З приводу спонсорства, з приводу іншого. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.